Пані Наталю, от я думаю, що ми всі за останні кілька днів добре запам'ятали не нове, але таке слово, як циркон. Ви, обговорюючи з колегами своїми, до яких ви висновків приходите щодо використання Росією цих ракет? Навіщо, чому?
Ми розуміємо, що для ворога пріоритетним залишається спосіб терористичного тиску. І коли є загроза балістичного озброєння з півдня, до прикладу, зазвичай підфарбовуються на мапі повітряних тривог якраз південні, південно-східні регіони. Досвід цієї пори показав, що використання таких ракет, як «Циркон», з підвищеною дальністю свідчить про те, що повітряна тривога, очевидно, при застосуванні балістики з півдня буде проголошуватись аж до Київщини, аж до північних регіонів. Отже, розуміння, що декілька десятків подібних ракет у ворога є в накопиченні на мілітарі-хабі типу Крим, і він може продовжувати час від часу точковий терор з акцентом, в тому числі на столицю.
Почули, зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі. Дякуємо, що вийшли в ефір. Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була щойно з нами на прямому зв'язку.